Доброго дня, 5 липня. І, здається, я прогледів такий сорт груш, як ультрарання. Ну, дійсно, ультрарання, що вже фактично вона перестигає, я вже по ній бачу. На сонці печеться. Отам одна вже фактично вже перестигла. От це не гнила, просто вона перестигла. Не встиг, але деякі плоди, ох, вони вже м'які-м'які. Можливо, хоч якусь вдасться зараз обірву і скуштувати. Ну, дійсно, наступного разу буду знати, що саме перша груша в мене це, ну, дійсно ультрарання. Так, книги багато нав'язалися. Тут такий розмір, ну, такий мініатюрний. Такі грушки. Так, ну це сигналки. Ось ця тверденька така, більш-менш, ну така, наче яблуко. Щас спробуємо, що це за груша. Кислинки взагалі немає. Цукру от трошки не вистачає. <clears throat> Смак дещо нагадує ліпотіку. От на днях теж куштував. <clears throat> Значить, не соковита, ну, навіть і не масляниста, а така, ну, така ватна дещо. Можливо, це просто вона ще перестигла. Але як для ранньої груші, ну, в принципі, нормально. Вибору то немає. Ліпотіка і ультрарання, і все. Практично. Ну, ще трапезниця повинна бути. Але цей рік вона відпочиває в мене. Так що от десь в червні місяці вона повинна бути, в кінці червня, вже достигати, повинна бути готова. Це на майбутнє буду знати, бо вже дійсно от вона перестигла вже. Ну, в принципі, їсти можна. Взагалі груш немає, то смак такий, наче печена десь з духовки. Саме головне, не гнила, це на сонці вже спеклася. Ну, в принципі, нормальна груша. Щоб там супер, то б не сказав би, але для ранньої цілком пристойне.